Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Валентин Гладких, політичний аналітик центру "Об'єднана Україна". Валентину, доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, як ви думаєте, наскільки імовірно, що у Путіна зараз на четвертому році повномасштабної війни з Україною і вже на третьому десятку своєї влади у Російській Федерації може бути достатньо підстав, щоб не лише з точки зору його маніакальної цього страху за себе і свою владу, а з точки зору раціональної переживати, що його владі щось загрожує?
Ну, я схильний думати, що це більше суб'єктивні його чинники, ніж об'єктивні. Безумовно, що наростання параної в голові у Керманича роздмухує цей маховик репресій. Причому під ці репресії потрапляють дедалі більше кількість суб'єктів, зокрема із панівної еліти. Зрозуміло, що чим більше репресії обсяги, тим більше страх стати жертвою цієї репресії. Чим більше страх стати жертвою цієї репресії, тим більше спокуса або ймовірність усунути джерело цієї небезпеки. Причому, знову ж таки, ми в даному контексті говоримо не про широкі верстви населення, а безпосередньо про елітні групи. Тому зрозуміло, що як тільки рівень репресій, насилля по відношенню до елітних груп з боку Путіна, ну, досягне певного критичного рівня, яким буде цей критичний рівень, важко сказати, і такої, ну, цифри не існує. Але дійсно на певному етапі, коли панівні групи відчують радикальну загрозу для свого існування, це безумовно їх підштовхне до того, щоб шукати порозуміння і е, все-таки усунути джерело небезпеки, яким безумовно для них е, ну, стає поступово Путін. Це одна тенденція, але є зворотня тенденція. Це брак довіри між цими елітними групами. Тому що мірою того, як буде розростатися масштаб репресій, мірою того, як дедалі більша кількість елітних суб'єктів будуть відчувати небезпеку для себе, мірою того вони будуть дедалі більше боятися, що саме на їхні голови впаде цей меч, що карає. Ну, а відповідно, це не дуже буде їх спонукати до консолідації і домовленості, тому що будуть боятися, що зараз ми тут тільки відкриємо рота про те, що може усунемо Путіна, як нас вже побіжать і здадуть Путіну, а його реакція вже не забариться і дуже швидко наші голови е, впадуть е, ну, з цієї плахи. Тому, ну, я би на даному етапі не робив би ставку на якийсь там державний переворот.
Угу.
Ну, а на якісь масові заворушення широких невдоволених верств населення і поготів. Тому що, як писала Кондоліза Райс у своїй відомій роботі «Демократія», вона пише про політичний ландшафт. Тому що от будь-які політичні режими, вони все одно збираються з тих елементів, які є. Ну, путінський режим, по суті, демонтував будь-які політичні інститути, які б могли, ну, скажімо так, створити каркас нової політичної системи. Тому я схильний думати, що, скажімо так, швидше завалиться режим Путіна, колапсує просто в силу своєї неефективності, ніж виникнуть якісь сили, здатні його усунути від влади.
Угу. З одного боку, новини про те, що там умовно в Кремлі паніка і готується заколот за чотири роки повномасштабної війни вже часто не сприймаються серйозно, враховуючи, як багато їх було. Але з іншого боку, мені здається, що, можливо, те, що відбувалося в останні півроку, може дійсно якимось чином вплинути на настрої людей довкола Путіна, тому що Трамп же пропонував йому абсолютно унікальні умови. Він пропонував йому вийти сухим з цієї кривавої бані, яку він влаштував останні чотири роки, зняти з нього санкції. Він червоний хідник перед ним розстілив, приймав його як високого гостя, пропонував йому гроші, оці всі там неймовірні проекти на трильйони доларів і так далі. Ну, просто пропонував те, про що Путін і мріяти не міг ще буквально там рік тому, це здавалося просто немислимим. У підсумку все це призвело до запровадження Трампом санкцій проти Російської Федерації, причому не просто запровадження санкцій, а сильного удару по ключовим російським нафтовим експортним компаніям. Я думаю, що, можливо, ну, як мінімум є підстави очікувати, що багатьом це не сподобається, тому що, здавалося б уже, Володимир Володимирович, ну пора вже закінчувати, ось в тебе є унікальна історична можливість, давай ти виходь і нас якось звідси витягуй, скільки можна, тому що можна скільки угодно розповідати, що санкції там на користь їм ідуть, але ну, є цифри, які кажуть, що це, м'яко кажучи, не так. На вашу думку, чи може стати ось цей фактор якимось таким серйозним, який буде визначати настрої найближчим часом російських еліт, чи все ж таки там скоріше своя атмосфера, і це ми тут знову ж таки зі свого, зі свого місця сидіння думаємо, що так воно, в принципі, має бути, але ж там може працювати воно як завгодно.
Абсолютно правильно, бо ми намагаємося аналізувати путінський режим, використовуючись категоріями інших політичних режимів. І, ну, переносячи, власне кажучи, наші уявлення про те, як він мав би функціонувати, це, якщо так говорити термінологію, це overfitting. Ну, тобто це надмірна підгонка, да?
Угу.
Тобто коли ми хочемо якусь схему настільки вдосконалити, що вона, зрештою, взагалі, ну, не відображає реальність.
Тому треба розуміти, що пункт перший, не настільки вже еліти ці страждають. Якщо подивитися дані, да, там, першого топ найбагатших людей Росії, ну, то не дуже вони там збіднені. А якщо подивитися ще уважніше, то можемо побачити, що багато хто і ще більше збагатів, збагатився. Далі, треба розуміти, що на цих державних замовленнях, пов'язаних з необхідністю забезпечувати, ну, військ, воєнну машину Росії і годувати цю війну, ну, в Росії, ну, скажімо так, суттєво підвищився добробут, ну, чималої кількості як елітних груп, так і неелітних груп. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб ця практика збереглася. Зрозуміло, що від будь-якої соціальної практики хтось виграє, хтось програє. Ну, причому зрозуміло, що цей баланс, ну, не завжди врівноважений. Да? Тобто може бути так, що дуже багато виграє, а дуже мало хто програє. Буває навпаки, коли дуже мало хто виграє, багато хто програє. Ну, але тим не менше говорити про те, що це таке, знаєте, монолітне ставлення, я би не став. І останні соціологічні опитання російські показують, що більшість населення Росії готова і далі нести тягар у цих от, ну, грубо кажучи, труднощів, ну, аби тільки досягла Росія своєї величі і знищила Україну. Ну, якщо ви думаєте, що ті, на чиїх плечах в основний тягар і лежить, готові його нести, я думаю, що елітні групи, які значно краще насправді пристосовуються і навіть мають з того свій зиск, то і поготів до цього готові. Тому, ну, треба розуміти і інший ще аспект. А яка є альтернатива? Ну, тобто, окей, є Путін як осьова фігура політичного режиму нинішньої Росії. Якщо його усунути, ну, тобто, розумієте, який рівень консенсусу має бути між керівними елітами, панівними елітами щодо того, а хто буде на його місці. І які наслідки будуть для тієї чи іншої групи внаслідок зміни влади в Росії. І ми розуміємо, що багато хто цього побоюється, тому вони готові миритися з відомим злом, ніж, грубо кажучи, зараз прагнути встановити якесь невідоме е, зло. Я просто виключаю можливість такого рівня консолідації, ну, російських еліт, ну, для того, щоб усунути Путіна. Але є один важливий чинник, який може цьому сприяти. Якщо е, є певні зовнішні впливи і є якісь зовнішні суб'єкти, які намагаються допомогти російським елітам порозумітися між собою і досягнути певного консенсусу.
Ну, таким, ну, сценарій мене, мені видається більш реалістичним, але з іншого боку ми розуміємо, що його не так легко реалізувати. А те, що російські еліти, ті чи інші групи, шукають виходів і на американців, і на європейців, і намагаються якось, ну, грубо кажучи, ми готові розрахуватися з потенційно головою Путіна за умови, що саме не сядемо на лаву підсудних якогось там чергового трибунала. Що ми готові там на демонтаж режиму за умови, що цей демонтаж не торкнеться нашого привілейованого стану. Ну, це все одно, що, грубо кажучи, Гітлера стратили, а вся верхівка Третього рейху залишилася при владі в Федеративній Республіці Германія, да, новоствореній. Ну, ми розуміємо, що так це не працює. Причому там була ж дійсно капітуляція повна, повна і безумовна. Ну, в Росії поки що цього не сталося. Тому, повторюся, я би не переоцінював ймовірність усунення Путіна від влади. То те, що він може раптово там пірожок з дустом з'їсти, ну, може таке трапитися, да, бо людина по кличці Моль саме так і повинна закінчити, ну, свій шлях.
Дякую вам.
Але вірити в якісь там політичні трансформації, внаслідок яких він може бути усунутий, ні. Це, як писав відомий американський совітолог, що радянська політична система – це битва бульдогів під килимом. Нічого не видно, тільки час від часу вилітають небіжчики. Оце, думаю, чекає і на Путіна.
Дякую. Дякую вам. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру "Об'єднана Україна", був з нами на прямому відеозв'язку.